А це є хризантема арктична, вічно зелена рослинка з такими ромашкоподібними квітами, які починають квітувати в жовтні, і квітування продовжується до самих морозів. Ця рослина багаторічна, вічно зелена, в неї такі цупкі листочки і дуже гарно наростає щільним килимком. Вона є низькоросла, десь до сантиметрів 30 у висоту, тому можна саджати на передній план. А також дуже гарно в поєднанні з іншими рослинами. Вона зовсім невибаглива, любить сонечко, гарно дренований ґрунт, не любить замокання, дуже гарно зимує.